Ну, перше, давайте по плюсах, те, що є. Вчасно представили бюджетну резолюцію. Це величезний плюс порівняно з тим, як це відбувалося останні два роки, що заважало колишньому прем'єр-міністру Яценюку зробити так само, для того, щоб зараз дійсно було публічне обговорення, щоб пішли в профільні комітети ті статті бюджету, яких їх стосуються, для того, щоб могли все, все ж таки його проаналізувати на користь а, українців. Якщо брати ті ключові цифри, які сьогодні пролунали, тут, тут я бачу мінус, і мінус не лише в тому, що у нас є дефіцит бюджету, який пропонується на наступний рік, і незрозуміло, за рахунок чого його покривати, тому що там мова йде про понад сімдесят, майже сімдесят сім, здається, якщо не помиляюся, а мільярдів гривень, це по сьогоднішньому курсу майже три мільярда доларів. І знаючи, як, з якими потугами ми зараз отримали один мільярд всього-навсього, так, запланованих більше двох від ем ве еф, незрозуміло джерела, якими ми будемо це покривати. Збільшення зарплати на десять відсотків, я думаю, не наздожене рівень інфляції, тобто рівень життя не збільшиться від такого збільшення розміру зарплатні, бо ми бачимо і розуміємо, що відбувається з цінами. двадцять сім і два за долар. Такий а, прогноз. А ми знаємо, що завжди відрізняється і вкладається на кілька відсотків більше. Це означатиме, що вже морально підготувався і уряд, і, напевно, ще знає того, чого не знаємо навіть ми, народні депутати, а, яким цей курс приблизно а, буде. А я можу вже спрогнозувати, що це вже можна сміливо говорити про тридцять а, за долар, якщо такий вкладається а, в а, бюджет. Ось тому а, питань буде дуже багато, але всіх їх треба обговорювати. На оборонну сферу безперечно добре, а, що закладається така сума, питання, де її взяти. І головне, треба подивитися на виконання бюджету цього року і який дефіцит перейде наступний. І по тому самому оборонному відомству, де дуже багато статей е, це бюджету не, не виконані, просто не проплачені за відсутність грошей. А, і всіх решта, давайте, може, згадаємо, наприклад, я хотів дуже сьогодні почути і буду ставити це питання, так а що ми робимо з профтехучилищем? Як ми можемо піднімати економіку, не готуючи кваліфікованих а, працівників? Тобто ми забрали з бюджету в них, передали це на місцеві бюджети, які не справляються. Зі всіх областей надходить інформація про те, що не знають, що робити, а ми говоримо про майже чотириста тисяч дітей, які там навчаються, і ще близько сімдесят тисяч там викладацького і іншого складу. Тобто ми говоримо про те, що півмільйона людей не розуміють, яка їхня доля в даному випадку. Так, ми бачимо, що там на півмільйона збільшили е, стипендії, ну, з того пропонованого проекту є. Але я ще раз наголошую, Знищивши профтехучилище, я не уявляю собі, як ми можемо говорити про підняття економіки, про інвестиції, про заводи. Хто працюватиме на них? От в мене просте питання: хто на них працюватиме, якщо ми не підготуємо цих кваліфікованих а, працівників і знищимо цю освіту? У нас що кожен другий на сьогоднішній день з вищою а, освітою, чи то юридичною, а, чи то з економічною, які готові в кіоску продавати квіти на сьогоднішній день. Це абсурд. У нас немає цієї стратегії правильного розвитку і розподілу державних замовлень.
Ну, це, це розмова про...
Це теж є абсолютним абсурдом.
Ну, ми не знаємо, скільки нам і кого треба буде через п'ять років, правда ж?
А це є задача, це є задача Кабміну, це розуміти. Розуміти стратегію, яким чином ми будемо піднімати економіку. Я чув від міністра фінансів Данилюка абсолютно правильну ідею щодо того малого і середнього бізнесу, який більше ніж створює десять робочих місць, зробити їм податкові канікули, а брати податки тільки з е, зарплати. Так, це правильно, це зараз іншого виходу, в принципі, для підняття того одного з рушіїв економіки, який може бути, е, це малий і середній бізнес, робити самозайнятість е, населення є абсолютно слушною ідеєю. І тут, тут треба давати всі сприятливі умови. Знову ж таки, я не побачив е, е, обіцяного зменшення податкового навантаження.
Ще от
А, знову ж таки, може, ми побачили зараз, тому що вона тільки представлена. Давайте тепер розбиратися по кожному пункту і питати. І питання податкового кодексу знову ж таки стоїть гостро. Ми приймаємо податковий кодекс перед тим, як прийняти бюджет, чи знову робимо вигляд, що з податками у нас все нормально, а вони є непосильними, тому бізнес йде в тінь, а це означає, що ми тих надходжень прогнозованих просто не будемо мати. Чи ми все ж таки приймаємо цей правильний бюджетний кодекс, який нарешті дасть а, поштовх для створення робочих місць?
про податковий кодекс.